Є.
Ну, наша.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні в нас буде відбуватися засідання, п'ятдесят перше засідання сесії. Е, Зараз ми проводимо е, засідання земельної комісії. Багато питань у нас по землі немає, але все одно, так, згідно чинного законодавства, пройдемося по всіх питаннях. Тож прошу голову земельної комісії приступати до роботи. Будь ласка.
Так, починаємо з двадцять шостого питання. Володимир Володимирович, ви нам то зачитуєте, поясните, роз'ясните, ми будемо теж якісь правки додавати свої пропозиції.
Що там іде по першому?
Що там затвердження?
Дякую. Затвердження, е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва обслуговування будівель торгівлі в землі для будівництва обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування площею нуль двадцять три тридцять шість в селі Шегині по вулиці Героїв України. І наступне двадцять сьоме питання – це є е, аналогічне затвердження проекту відведення щодо е, зміни цільового призначення із е, обслуговування будівель торгівлі на обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування площею нуль дев'ять гектара в селі Шегині по вулиці Героїв України, сто тридцять шість. Це є наші будівлі, які придбали, е, колишній магазин, і зараз піде реконструкція під е, офісні приміщення для сільської ради. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого С Г призначення площею нуль сорок вісім вісімдесят шість на території Шегинівської сільської ради Костіву Володимиру Володимировичу.
Так.
Це старостинський округ Поповицький, він має будівлю стайні і оформляє землю, щоб сплачувати орендну плату.
Та вони є. Дякую вам за Дякую. Земельної комісії.
Надання дозволу е, філії Г П У «Львівгазвидобування» А Т «Укргазвидобування» на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею тридцять шість квадратних метрів для обслуговування свердловини номер сто двадцять п'ять Хідновицького газового родовища на території Шегинівської сільської ради.
Дякую. Дякую вам. Дякую земельна комісія.
Вони мають свердловину, вони мають установчий документ, тільки чомусь в кадастрі, в публічній кадастровій карті воно не відображено. За...
Доїзд там нормальний якийсь зроблений?
Так, так, так. Там вони обслуговують, вона діюча свердловина. Зараз просто хочуть зробити документацію, щоб внести в кадастрову карту, присвоїти кадастровий номер. Надання дозволу ТЗОВ «Мостиська Драйпорт» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту орієнтовною площею один п'ятдесят три на території Шегинівської сільської ради з подальшою передачею в оренду. Ну, Драйпорт розробив детальний план, пам'ятаєте, ми розглядали. Зараз просять надати дозвіл на виготовлення проекту відведення тої ділянки, яка є передбачена детальним планом.
Погоджуємо, голосуємо.
Наші платники податків, які стоять на першому місці.
Так. Про погодження Форесту Янцівського терміну дії, продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки С Г призначення, зареєстрованого п'ятого нуль сьомого вісімнадцятого року площею шістнадцять кома двадцять шість сімдесят один для ведення товарного С Г виробництва на території Шегинівської сільської ради. Фірма мала, фермерське господарство мало в оренді земельну ділянку, яку отримало на аукціоні, до речі. І закінчується термін оренди. Зараз звернулися, щоб продовжити термін оренди.
Податків нам побрати комісії.
Заборгованості по оплатам немає.
Немає.
Міша?
Немає. Продовження, про, про, продовження Ф Г Шафірко Володимир Миколаївич терміну дії договору оренди земельної ділянки С Г призначення пл- зареєстрованого вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року площею вісімнадцять гектарів е, для ведення фермерського господарства на території Шегинівської сільської ради. Так само колись е, ще адміністрація надавала в оренду е, земельну ділянку, правда, там було надано е, двадцять гектарів, діючий договір має двадцять гектарів. Е, зараз представник е, фермерського господарства розробив документацію, чомусь тільки вісімнадцять. Десь два гектари, незрозуміло де ділося.
Площа не, площа не, не, не сходиться.
Не сходиться площа даної ділянки, так, з тим.
Який там є відсоток по оплаті?
Е, Відсотка там нема взагалі, там просто фіксована сума, яка індексується, я думаю, та більше нічого.
Думаю, то питання до вивчення.
Там,
Скільки ми, ну, вивчити, бо то ж не може так двадцять гектарів за тисячу гривень давати в оренду.
ну,
До вивчення, так?
Та то якась обдираловка взагалі, ну то де ж таке можна?
То даємо ще
Про погодження, продовження Ф Г Пігуляк Ірина Миколаївна терміну дії договору оренди земельної ділянки, е, зареєстрованого сьомого дванадцятого дві тисячі п'ятого площею дев'ятнадцять кома дев'яносто один для ведення фермерського господарства на території Шегинівської сільської ради. Аналогічно, як е, було з Стоянцівським, вони мали е, в оренді ділянку дев'ятнадцять гектарів, е, ще адміністрацією надано, і зараз закінчується термін, звернулися для продовження.
заборгованості там немає.
М,
І який відсоток там вони сплачують?
Е, ну там високий відсоток є. Пам'ятаю зараз е, пам'ять.
Це з аукціону.
Е, ні, то так було. То ще було до.
Ще можемо підняти трошки?
Треба подивитися, якщо дати, дати їм дванадцять відсотків, то що можемо дати?
М, То максимально то?
дванадцять відсотків.
Так. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення орієнтовною площею три три гектара е, під будів... угіддя під будівлями та дворами на території Шегинівської сільської ради з подальшою передачею в оренду Сузанському Богдану Богдановичу та Сузанській Наталії Тарасівні. Це вони придбали будівлю телятника в Гусаківському старостинському окрузі. Е, будівля знаходиться на ділянці, зараз хочуть оформити ту землю, на якій розміщена будівля, щоб сплачувати орендну плату.
Угу.
Затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять чотири двадцять сім в селі Шегині по вулиці Героїв України, сорок шість, Паничу Ярославу Михайловичу. Це подвір'я його, житловий будинок біля хати. Затвердження техдокументації щодо е, встановлення відновлення меж для обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Шегині, Героїв України вісімнадцять, Кривейко Ксенії, Кривейко Марії і Демковській Галині. Так само власники житлового будинку і біля хати приватизовують.
Затвердження техдокументації встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка площею тринадцять тридцять, нуль тринадцять тридцять дев'ять в селі Биків по вулиці Перемиська, шістдесят шість, Погоральському Володимиру Івановичу, біля хати.
Угу.
Затвердження техдокументації щодо встановлення відновлення меж для обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Баличі, вулиця Садова, сто два, Чижовській Тетяні Станіславівні. Затвердження техдокументації щодо встановлення відновлення меж для обслуговування житлового будинку площею нуль п'ятнадцять п'ятдесят п'ять в селі Конюшки, вулиця Вишнева, дев'ять, Зельман Надії Володимирівні, біля хати. Затвердження техдокументації щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Ганьковичі, вулиця Центральна, десять, Когут Вірі Павлівні. Затвердження техдокументації щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Волиця, вулиця Шевченка, сімнадцять, Лупиняку Володимиру Юрійовичу. Затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж для ведення товарного С Г виробництва на території Шегинівської сільської ради площею нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять та площею нуль тридцять один шістдесят п'ять Погоральській Любові Миколаївні. Це пай. Переоформила спадщину в паю і зараз виготовляє документи в Повельський старостинський округ. Затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж для ведення товарного С Г виробництва на території Шегинівської сільської ради площею один тридцять сім шістдесят п'ять Ізьо Ганні Петрівні. Так само пай, Шегинівський старостинський округ. Ну, Шегинівська територія, точніше. Затвердження техдокументації щодо встановлення відновлення меж для обслуговування житлового будинку, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять в селі Хідновичі, вулиця Крушельницької, десять, Чорнопис Соломії Сергіївні. Це е, дочка після смерті е, батька оформляє так само біля хати е, земельну ділянку.
Угу.
І затвердження техдокументації щодо відведення земельної ділянки для обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять в селі Баличі Терендії Ганні Євгенівні. Це біля хати. Це?
Там все питання було в прошлий раз по вулиці, де там заїзд хотіли приватизувати, його тут нема?
Ну, тут ще не було.
Тут ще немає. Вони переробляють документи, так?
Щось таке.
Да?
Є. Є.
Ну, то